Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку чарівну, яскраву нашу рідну Україну. Для цього ми візьмемо аркуш паперу, на якому заздалегідь можна намалювати карту України, або краще буде роздрукувати її, пензлики, бажано один товстенький, один тоненький, серветки, водичку і фарби різних кольорів. Для того, щоб розмалювати нашу Україну, потрібно буде згадати кольори нашого прапору. Правильно, верхню частину ми розмалюємо синім кольором, як синє небо. Частина в нас буде жовте, жовте поле, а посередині нашої країни ми намалюємо рушник з вишитим на ньому квітами. Перше, що ми зробимо, це вмочимо пензлик в водичку. Пам'ятаємо, ми беремо трьома пальчиками, наберемо синьої фарби, проведемо лінію трошки вище, ніж посередині. Можна таку хвилясту. І тим ж кольором обведемо контури країни. Ось таким чином, і тепер розфарбовуємо цю частинку. Тепер беремо жовту фарбу, також проводимо лінію, трошки відступаючи. Це буде наш рушничок. Далі обводимо по контурах і розфарбовуємо. Тепер зробимо контури ось цих кордонів червоним кольором, наш рушничок. Тепер по центру нашого рушника ми проведемо ось таку хвилясту зелену лінію, на якій будуть рости наші квіти. Діти, ви пам'ятаєте, які квіти вплітають в український віночок? Так, їх багато. Це маки, волошки, соняшник та багато інших. Пропоную вам зараз їх і намалювати. Наприклад, я хочу першим намалювати квітку мак.
Ми робимо чорненьку серединку. Сама квітка яскраво червона. Промиваємо пензлик, набираємо червоної і малюємо червоний мак. Далі хочу намалювати, наприклад, волошку. Вона в нас з жовтою серединкою, а пелюсточки синього кольору. Трошки далі малюємо її. Далі хочу намалювати соняшник. В нього теж чорна серединка і великі жовті пелюсточки. Далі ви можете намалювати свої квіти, які вам подобаються, а можете повторити цей малюночок до кінця нашого рушника. Тепер поміж наших яскравих квітів намалюємо зелені листочки. Вмочимо товстий пензлик в зелену фарбу і ось так прикладаємо поміж квітами. Ось такий рушник вийшов. Також пропоную біля карти намалювати один з символів нашої країни – це колосся пшениці. Для цього візьмемо жовту фарбу, проведемо лінію і теж методом прикладання пензлика робимо ось такі зернятка. Додаємо вусики. Ось така яскрава мальовнича Україна у нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.